Ну все, товариші, товариші. Завтра заберуть це крісло, віддала за шоколадку. Ну, ще не забрали, бо воно мені ніяк не вписується в мій інтер'єр. <laughs> Точніше, нема місця. Коротше, це мої речі. Ото не мої, то мені подружка давала одіяло. Оце квітка моя. Оце не буде крісла. Це я ще жвачку чвакаю. Все, забрали кровать. Це вони не забули щось таке. А, це мій раствор для лінз. <laughs> Валяється. Думаю, що воно таке, блін. Коротше, пилісос, цей матрас, не знаю, можливо, я його. Десь ще повинен бути один матрас. А, он він всередині, цей заберу. А цей, мабуть, викину. Там якраз на односпальну кровать в хостел. В общем, це якісь там остатки. Можна сказати, все. Оце комода, вона мені безплатно досталась. Хто захоче, забере. І цей шкаф. Це я тут така мокра, як миш, наче нічого не розстібнулося. Бо я тільки що в роверовні показувала велик. Цей другий, перший мій, слабий такий. Ну, він, мужик, сразу поняв, каже, <laughs> ні, це, каже, такий слабий велик, типу одноразовий. Ну, він не одноразовий, він просто до магазину проїхати там. Не так, що, коротше, на ньому ганять кілометражі. Ну, це я й сама не скривала. Ну, цю драбинку заберу на роботу, бо як будуть полки високі, то драбинка знадобиться. Ну і все, клас. Заберуть крісло, залишиться стульчик, драбинка і моє барахлішко. Там десь його акуратно поставлю в уголку, а потім буде шафа. І я все, коротше, розвішаю. Ці столи не мої. Так що я така велика молодець. Наторгувала 300 злотих. Я завжди так кажу, краще щось, чим взагалі нічого. Краще віддати за копійки, чим потім, коротше, тягати самій. Я себе трошки відчуваю таким мужиком. Ну, типа, все сама, всюди сама, блін. Я така мокра, що в мене аж тут піт з мене тече просто капає. Я не знаю, зараз, може, таксі визивати прийдеться. Бо я там ще пару сумочок хочу прихватити невеличких.
Ну, коротше, якось так, треба їхати. І спочатку в офіс, а потім в хостел, бо там речі треба в офісі залишити. Ну, там цілодобово повинно відкритим бути. Тому нормально, якщо що, там є дзвоник. Побачу, може, піду на автобус. Чого це його <laughs> на таксях їздить? Автобус ще буде 11:30 ночі. Коротше, все, пішла. Наконец-то я вже дома. <laughs> Так втомилася. Оце взяла мороженое, на роботу зайшла. Перелякала охоронця. <laughs> Взяла в своєму холодильнику мороженое і зараз вже відпочиваю. 12 ночі. Доброго раночку. Сьогодні встала, голова, короче, болить, тому що затискало все. Тому що вчора, короче, щось там робила таке фізичне. П'ю каву, зараз прийде клієнтка на масаж, потім урок, потім клієнтка на масаж, потім урок. І потім знов клієнтка на масаж, і так цілий день у мене чередування. Коротше, вчора вже доробила таку основну роботу, це продала ліжко і була вже до 11, тому що там хлопець розбирав, їхав за транспортом. Ну, коротше, він такий <clears throat> молодий і майстер по всяким ремонтам. Каже, вам як щось треба, каже, то кажіть. Бо те ліжко, що мені зібрали, то його навіть не дожали, не докрутили там. Ну, я наймала майстра якогось там через інтернет. Ну, забрав, каже, якщо треба, то звертайтесь. Ну, там, шпаклювати, стіни чи що. Я кажу, мені якраз тут треба буде полки, а потім згадала, що у мене тут майстер же ж є теж. Ну, коротше, що ще? Ну, голова тут трохи чумна. Я надіюсь на каву всі надії, тому що воно зараз повинна трохи розслабити. Я така довольна, що вчора величезну роботу зробила, що це капець. Ще сьогодні, може, заберуть крісло, і там знайома, і якщо заберуть, то я не буду брати ніяких шоколадок, тому що я її знаю. І воно вже таке трошки якби не нове. <laughs> Тому, в принципі, заберуть, то й хай забирають. І ще залишився шкаф і ну, это комод, в принципі, комод нормальний. Так, звичайно, хотілося б, щоб хтось їх забрав, тому що, скоріш за все, їх потім викинуть, а може, люди нуждаються. А вчора цілий мішок одягу викинула такого вже Тому що подумала, що якщо я буду давати оголошення «віддам задармо, забирайте», то це буде довга возня. Просто винесла на мішку на смітник. Все одно там люди перебирають це сміття і хтось собі щось забере конкретно на місці, там, де буде перебирати. І це буде саме краще віддам даром, бо всі смітники перебирають вже. Є ото перероблюючі ці заводи. Ну, в общем, якось так. Уже все так зібрала, трохи там посуди осталось, оце бухло, це забрати сюди. <laughs> Не знаю, десь треба поставити красиво. Два от регали забрали, мужчини зайшли по регал, ну, це полки. І тут ще стоїть мій, то я як вже тут буду щось робити, то його теж продам за 50 злотих. Ну і, коротше, так наче все. Вже трошки мені камінь із плеч <laughs> зліз. Я себе відчула мужиком, тому що це все треба організувати. Воно наче небагато, але треба, коротше, доробити. Не так, що переїхати, а потім думати, куди ту кровать дівати, якщо її я не продала. Ну, ще велосипед один у мене є такий перший, такий слабенький, який тільки там до магазину проїхати. Не знаю, можливо, я його вишлю мамі, тому що мама потребує велосипеда. Може б, їй зібрали із її старого, із цього нового, або цей старий повністю отак поставить в упаковку і вислати. Побачимо. Треба ще ж його так запакувати. Найкраще це було б так поставити, і хай би він був доставка додому. І це було б якось більш спокійніше, тому що, ну, я його купила там за 600, вложила вже там, ну, ясно, це не рахується. Ну, а зараз за 100, за 200 віддати це таке. А мама там купляє це все. То хоч якісь запчастини, може, були б чи що.